Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні продовжу тему альтернативної енергетики, а також резервного живлення вдома. І ми подивимось, як працюють дві сонячні панелі для зарядки мобільних телефонів, об'єднаних в одне ціле, а саме в домашніх умовах. Тобто на вулиці у нас є далеко не ідеальне освітлення, сонце за хмарами, а також кут падіння сонячних променів далеко не 90 градусів, як це має бути в ідеалі. І при цьому наші панелі разом видають ось такі от показники: 4,63 вольта і 0,15 ампера. Що ж буде, якщо ми звідси від'єднаємо одну з панелей? Я візьму, від'єднаю меншу з них. І ми бачимо, що показники зразу ж впали. Під'єднуємо панель назад. І дивимось знову на показники. Показники зразу ж виросли. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.